Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про зміни, в тому числі і для українців в Польщі. Нарешті польська влада дослухалася до думок різних аналітиків, різних фінансових експертів, і вони змінюють, по-перше, нарахування мінімальної заробітної плати, і, по-друге, посилюють штрафи для тих роботодавців, які не виконують свої зобов'язання перед працівниками, в тому числі і перед українцями. Ми зараз про це поговоримо. Одразу ж кажу, що, на мою думку, це дуже і дуже позитивні зміни, і їх потрібно було впроваджувати не зараз, а їх треба було впроваджувати ще декілька років тому. Тоді б польська економіка була б в набагато кращому стані, ніж це є зараз. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, які атакують україномовний контент. Тож дякую кожному з вас за увагу. Шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі. Отже, з 2026 року для щорічного розрахунку мінімальної заробітної плати буде використовуватись базове значення в розмірі 55% від прогнозованого розміру середньої заробітної плати, а роботодавці будуть штрафувати за зарплату меншу, ніж мінімальна. Простими словами тепер, що це означає? На сьогоднішній день просто системно вже багато років підвищується розмір мінімальної заробітної плати, який напряму впливає, по-перше, на кількість податків, які сплачуються, і, по-друге, напряму впливають на ціни товарів та послуг, якими всі, хто отримує ту саму мінімальну зарплату, користуються. І на сьогоднішній день через оці багаторічні підвищення мінімальної заробітної плати мінімалка практично дорівнює середній заробітній платі по Польщі. А це означає, що жодних, скажімо так, стимулів працювати краще або показувати якісь кращі результати працівники не мають. Для бізнесу це означає, що їх просто заставляють щороку сплачувати більше податків. Ці всі податки і ці всі витрати закладаються в ціну товарів та послуг, які вони надають та виготовляють. І це все знову ж таки перекладається на плечі тих, хто цю зарплату отримує. І номінально на папері це виглядає дуже красиво, це виглядає дуже гарно. Люди щороку починають отримувати все більше. На сьогоднішній день там мінімальна заробітна плата в Польщі вже знаходиться на рівні повище 1000 євро. І це дуже добре робити перед виборами. Це дуже добре для електорату, вони думають, що це дуже круто. Але насправді, якщо ми подивимось на життя в Польщі зараз і на життя в Польщі, наприклад, 5 років тому, то ми можемо зробити висновки, що на сьогоднішній день, незважаючи на те, що мінімальна заробітна плата зросла майже в 2 рази, люди не стали жити краще в 2 рази. Люди стали жити гірше, ніж це було 5 років тому. І це є беззаперечний факт, на який вказують багато підрахунків, в тому числі і рівень інфляції та рівень здорожчання товарів та послуг.
І що ж буде відбуватись тепер? Тепер задля розрахунку мінімальної заробітної плати буде братися за основу прогнозована середня заробітна плата. Це буде робитись для того, щоб в один прекрасний момент, бо якщо зараз просто піднімати далі щороку планово якийсь там цей рівень мінімальної заробітної плати, він через декілька років буде дорівнювати або й перевищувати рівень середньої заробітної плати, яку можуть тут в Польщі отримувати люди. А це буде означати, по-перше, повне зубожіння малого та середнього бізнесу, вони просто будуть закриватися. По-друге, це буде означати, що для працівника немає жодних стимулів працювати краще, бо навіть якщо вони будуть просто працювати як працювати, без жодних додаткових зусиль, то ні на які додаткові премії та кошти вони не зможуть розраховувати, бо і так в них мінімальна зарплата буде на рівні середньої. Тому це дуже важливий тонкий момент, який зрозуміють не всі, бо багато хто дивиться, що піднімається мінімалка, і це дуже круто. Але насправді це не так, бо всі ці витрати закладаються в ціну товарів та послуг. Ті самі підприємці, вони або закриваються, або просто до якоїсь граничної межі доводять ціну своїх товарів та послуг, і просто ви оплачуєте ці всі податки, в тому числі і ці мінімальні заробітні плати. Як пояснили в Міністерстві родини, праці та соціальної політики, законопроект передбачає орієнтовне коливання значення мінімальної заробітної плати на рівні 55% прогнозованого розміру середньої заробітної плати в народному господарстві, визначене для підготовки проекту бюджету. Це означає, що тепер не буде якоїсь фіксованої мінімалки, буде мінімалка, яка розраховується від середньої заробітної плати, для того, щоб завжди був оцей відрив, як мінімум в 45% між тими, хто працює на простій фізичній роботі, та між спеціалістами, які працюють на вищих посадах, які потребують більшої кваліфікації і так далі. І тут, що хочу від себе додати, що також було б дуже круто, якби воно розраховувалось також не на рівні всієї країни, а щоб воно розраховувалось у відповідності до кожного воєводства. Бо, якщо ми візьмемо навіть до порівняння, наприклад, в Варшаві за декілька років середня заробітна плата може бути, наприклад, 10 тисяч злотих, і виходить так, що мінімалка буде 5,5, а в Білостоці середня може бути 5,5, і тоді мінімалка аж ніяк не може бути також на рівні 5,5. Ми це розуміємо. От. Але при цьому потрібно, щоб була якась нижня межа цієї мінімальної заробітної плати, яка буде розраховуватись там в співвідношенні, наприклад, до прожиткового мінімуму. Тоді, по-перше, в роботодавців буде більше стимулів платити людям не мінімалку, а платити більше. І це має сприяти розвитку малого бізнесу та економіки в цілому, бо нагадаю, що саме малий бізнес є рушієм всієї економіки, малий та середній бізнес. І дуже добре буде, якщо це справді введуть, і воно буде працювати так, як зараз це прописано на папері. Також міністерство додає, що директива Євросоюзу про мінімальну заробітну плату, яку зараз імплементує Польща, залишає державам-членам вільний вибір кількості, типу та рівня індикативних референтних значень. Тобто кожна країна може сама собі виділяти і визначати ті показники, за якими розраховується мінімальна заробітна плата. І не завжди найкращим вибором буде просто тупе підняття мінімалки на 300 злотих щороку чи на 500 злотих щороку, бо це абсолютно ніяк не корелюється з реальною економікою. Це більше похоже на якийсь Радянський Союз, і чому так відбувається, незрозуміло. Також говориться про те, що метою запровадження зміни є забезпечення більш справедливої та прозорої форми мінімальної винагороди та відновлення характеру окремих компонентів винагороди. Бо зараз, наприклад, якщо ви працюєте на мінімалку, то вам в ту саму мінімалку дораховують, наприклад, надбавки, премії, якісь там доплати за виплати і так далі. І це все враховується в вашу мінімалку. Тобто ви можете працювати дуже добре, вам нарахують, не знаю, 3000 злотих і 1300 дадуть премію. У вас вийде 4300. Мінімальна заробітна плата. А хтось другий буде працювати погано, йому нарахують просто 4300 і без жодних премій. Тобто зараз хочуть зробити так, щоб всі премії і надбавки, щоб вони не враховувались в рівень мінімальної заробітної плати. Це буде додавати, знову ж таки, нових інструментів для роботодавців, для того, щоб вони могли фінансово винагороджувати своїх працівників за гарну роботу. От. І, на мою думку, це набагато краще має працювати. І в загальному, на мою думку, після введення цього проекту, а також ще одного, про який ми поговоримо в наступному відео, життя має стати кращим для всіх, хто проживає в Польщі. Бо Польща при уряді Туска повертається до реальної економіки, а не до перекладання папірців, як це було при минулій владі. На жаль. Свою думку, друзі, з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!